Україна і Молдова відкриють новий пункт пропуску. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, пункт працюватиме у цілодобовому режимі і обслуговуватиме як пасажирський, так і вантажний транспорт. Це має покращити логістику і розвантажити інші переходи. З нами на прямому зв'язку Андрій Демченко, це речник Державної прикордонної служби України. Андрію, вітаю.
Мої вітання, студія.
Скільки часу може піти на зведення цього нового пункту пропуску?
Ну, власне, це облаштування інфраструктури, тому тут як уже спрацюють і Україна, і, і Молдова для того, щоб е, забезпечити зведення необхідних е, інфраструктурних об'єктів, е, також і логістики е, до, до кордону по, з обох сторін, як по території України, так і по території Молдови. Але, власне, якщо говорити про нашу державу, то, звісно, що всі контролюючі служби, які в подальшому будуть нести службу на, на, такі, на цьому, на цьому напрямку, на новому пункті пропуску, готові забезпечити максимально швидко розгортання необхідних засобів для того, щоб в подальшому, звісно, і забезпечувати прикордонно митне оформлення та інші засоби контролю, які відбуваються на кордоні.
Ну, але з досвіду по інших пунктах перетину кордону, що це півроку, до нового літнього сезону чи встигнуть, тоді, коли якраз найбільші черги?
Ну, це трішки не наша відповідальність, щоб сказати, наскільки швидко інфраструктурно може бути зведений, бо все залежить, знову ж таки, від домовленостей, від, власне, як, де саме і в якому об'ємі будуть створюватись ці інфраструктурні об'єкти у вигляді пунктів пропуску.
Але наскільки великий потік людей, транспорту через саме кордон з Молдовою?
Ну, дивіться, якщо взяти весь пасажиропотік за сто відсотків, то п'ятдесят відсотків припадає на кордон з Польщею, а на другому місці йде Молдова. сімнадцять відсотків від всього пасажиропотоку за минулий рік ми мали по кордону з цією державою. І звісно, що він, ну, фактично і на другому місці, і один з найбільш затребуваних для громадян щодо перетину саме української ділянки кордону.
Давайте поговоримо про загалом ситуацію на кордоні. Ось у нас була інформація про викриття чергової схеми незаконного перетину кордону. Зараз де найбільше таких випадків фіксуєте?
Кордон з Румунією – це незмінний напрямок, де ми затримуємо найбільше порушників. На другому місці йде кордон з Молдовою. Але якщо, до прикладу, на початку воєнного стану, там протягом близько двох років, то кордон з Молдовою і Румунією вони були з, практично з однаковими показниками щодо затримань порушників, то за останні роки саме кордон з Румунією має, ну, най, найбільші показники щодо затримань тих, хто намагається незаконно перетнути український кордон. Ну і, власне, це відбувається найбільше саме на ділянці кордону з Румунією.
А це гірська частина?
На різні ділянки, але переважно, звісно, порушники очікують, що саме такі важкодоступні гірські місцевості або ж місцевість, яка їх, їх би більше скривала, саме це їм, начебто, на їхню думку, і мало б допомогти так безперешкодно перетнути кордон.
А кордон з Білоруссю?
Кордон з Білоруссю, якщо знову ж таки порівняти двадцять п'ятий рік з двадцять четвертим, то мав такий, ну, суттєвий приріст щодо а, тих осіб, які планували використати цю ділянку щодо перетину, а, незаконного перетину кордону, але за, а, за січень місяць цього року якоїсь тенденції щодо збільшення або ж, власне, що це, цей напрямок там користується таким великим попитом, на щастя, не фіксує.
Небагато в нас є часу. Давайте ще поговоримо про е, ситуацію на східному і північно-східному кордоні. Е, що зараз там, там, де росіяни намагаються розширювати ділянки фронту?
Ну, за останні дні найбільш активні напрямки, де ворог себе проявляє в смугах оборони підрозділів Державної прикордонної служби, це Покровський напрямок, це Лиманський напрямок, а також це Вовчанська громада Харківщини. Ну, до прикладу, завчора неподалік, скажімо так, населеного пункту Дігтярне, де раніше противник три тижні намагався прорвати наш кордон і поніс великі втрати, зараз бачимо, що на, е, поряд він намагається знову ж таки прощупувати інші ділянки е, по нашому кордону для того, щоб спробувати розширити зону боїв. Завчора противник втратив близько десяти своїх військовослужбовців, і вбитими, і пораненими, двоє були взяті в полон. І знову ж таки досягти е, своєї цілі щодо просунутися вглиб території нашої країни, розширити зону боїв по території нашої держави противник не зміг. Також за останні дні ворог так, ну, активний і по напрямку населеного пункту Вовчанські хутори. Це ну, поряд самого Вовчанська і, власне, знову ж таки він намагається розширювати зону боїв в очікуванні того, що йому вдасться просунутися вглиб території України.
Це спроба розширити е, зону фронтів і відтягнути наші сили, чи це е, спроба створити буферну зону?
Ну, про буферну зону вже давним-давно Росія говорить. Це була спочатку і сіра там зона, і буферна зона. Але е, якщо знову ж таки говорити і про Чернігівщину, і Сумщину, і Харківщину, то е, тільки на окремих, напевно, відтинках противник себе так е, проявляє якоюсь активністю. В той же час, звісно, що це може бути як демонстрація того, що вони планують зробити, про що говорив Путін, щодо там буферної зони по території України. Ну і це, звісно, що також спроба розтягувати і сили нашої, сили оборони нашої країни, відволікаючи, можливо, від найбільших, ну, найбільш активних напрямків, де противник здійснює саме такі масовані штурмові дії.
Андрію, спасибі вам велике. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був у нашому ефірі.